Канал Казка на вушко. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. З чого виготовляють книги? Сашко Дерманський. Стояла на полиці книжка. Стояти було нудно. І книжка почала згадувати давні часи. Колись вона була високою сосною, росла в лісі, тягнулася до сонечка, її листочки голочки виробляли кисень. Від мене багато користі, пишалася собою сосна. Та з часом її гілки почали всихати, а голочки осипатися. Тепер від мене не буде користі, засмутилася сосна. Та одного дня в ліс приїхали люди. Вони забрали сосну і повезли на паперову фабрику. Там сосну подрібнили на малесенькі шматочки. Потім ті шматочки довго варили в спеціальному розчині. Вийшла така собі калапеця. А потім на спеціальних машинах ту калапецю тоненько розкачали, додали дещицю клею та білої фарби і висушили. Вийшов чудовий папір. На книжковій фабриці з паперу зробили книжку, на її аркушах були цікаві казки. І гарні малюнки. Спогади перервала дівчинка. Вона взяла книжку з полиці. Ура! зраділа книжка. Мене знову читатимуть. Тепер мені точно не буде нудно і дівчинці теж. Від мене знову буде користь, та ще й яка. Казочку для вас читала Світлана Покрасова. Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.